Всем привет, ребята, с вами Mimik, и, ребята, сьогодні ми знаходимося в рубриці «Історія моєї страны». І да, ребят, я вирішив перезапустити цю рубрику. Ну, вона мені сильно подобається, тому що у мене почали набиратися просмотры, плюс почали набиратися підписчики. І я вирішив пустити. Так, для чого маленькі вещи. Перше, у нас появилась така міні-карта. Тут будуть деякі обсуждения, можливо, і так дальше. Дальше у нас пи- у нас було, і я скажу так, у нас буде население плюс армія. Ну, с- в первой серии не буде, из-за того, что эта серия основ... просто получается, ця серія розповідає, як все началось. В плане основания, первые действия. Дальше идут эти флаги, можливо, они появятся в будущем. Можливо, нет. Дальше отут у нас будуть йти, получается, годы. Перший год у нас. Ладно, начало уже затянуто. Давайте начинать. А, На, га- на заре перший год. Кстати, тут еще три материка. Э, верхний материк, нижний, и да, карта будет меняться. Наша история начинается с э, оранжевого, э, нет, с черной, с черной страны. Начинается с черной страны. Точнее, черная колония. Вибачаюсь, что перепутал. Насчет страны, а черная, черный цвет, еще, черная страна еще, точнее, колония, еще не страна. Так. Черная колония начинала расширять. Побачивши, она в первый год основалась і захопила один блок території. Оранжеві теж. Це по- коли оранжеві це побачили, вони почали швидко йти, і, короче, вони почали швидко активно розвиватися. І, кстати, вони теж образувались. Це був перший год. Дальше йде другий год. Дальше йде другий год. В ньому образовал, э, в цьому году образовалась моя страна и Ламоа. Точнее, моя и... Ла... Точнее, красная колония це моя. І зелена. І також в цьому году чорні почали ще быстріше розширились. Вони почали чуть-чуть быстріше розвиватися. І вони трошки розвились, так. Дальше йде оранжева. Оранжева очень сильно начала активно развиваться. В плане она основалась в першому году и начала активно развиваться.
На час, коли, получається, коли час пройшов, можна сказати, а другий рік закончився, вона вже була основана. Це вроде бы- І це, получ- і це, получається, блок, який я поставив зверху, це будуща е, столиця. Так. Дальше чутки, кстати, поселень тут багато островів, тому чутки передаються. Чутки передались, і лаймові почали розширились на один блок. Я коли це замітив, сразу прийшов і е, почав розмову з лаймовою колонії. Я сказав, типа, давай так, ми пока що не будемо сильно роз... а, е, точніше, розширятися в плані, ми будемо собі все настраивать. Але я попередив, що я зверху захоплю один блок, щоб, типа, у нас бу- було все равне. І к тому же я не хотів війни. І, кстати, так і сталося. В плані переговори пройшли успішно дуже. А, с- і тут, получается, князь, точнее правитель, получается, вирішив, ну, в принципі, він був а, хороший, адекватний, тому у нас очень хорошо все удалось. Тобто ми договорились. Ну, а тут на верхньому континенті йшла активна боротьба. Чорні почали йти, получается, нарешті захопили річку. І, кстати, блок я сейчас візьму. І получается, вони вирішили ще і активно захватити ту територію. Але племена їх прогнали, а, чорних. І получается, чорні отак. І на цьому закончились, закончився другий год. І почався третій. В третьому році ми, е, тобто, ми з лаймовою колонією вирішили так, типа, ми настраивали хороші отношения. Ми улучшали, плюс торговля, і ми все улучшали. Я вирішив розширитися на один блок, попередивши те, що лаймовий теж може. І, в принципі, лаймовий вирішив розширитися так. Ну, щоб типа було ближче до води. Тут було отаке озеро.
И дальше. Ну и получается так. Наші страны розширяються. Також оранжевий вирішив в цьому році захопити оцей блок. Також він захопив цей, цей і цей. Ну, кстати, він использовал силу, войска для того, щоб захватывать території. И, кстати, к сожалению, для жовт оранжевого а, очень погано обернулось його захват в плані того, що племена просто вигнали його з цих частей території. Також вони вигнали його отсюда і в- звідси. І у нього осталось тільки дев'ять б- е, кілометрів. Один блок це один кілометр плюс-мінус. І тут получается дев'ять блоків землі. И оранжевый решил пока что накапливать силу, чтобы в будущем активно начать развиваться. Черный вирішив, що, в принципі, у нього є сі- Ну, в принципі, у нього пока що мотиви не було розширятися, але він попитався договоритися, типа, е, з племенами, щоб йому дали територію, плюс е, племена будуть жити у нього. І, в принципі, йому удалось трошки получить один блок дополнительный, і на цьому історія для у нього закончилась, в принципі. Дальше він вирішив, що... Е, Дальше він вирішив стоять. І третій рок, рік на цьому закончився. І да, ви можете сказати, що зараз у нас там на четвертий рік, але, к сожалению, нет. Есть одне но. І так, давайте я сейчас поясню, щоб ви зрозуміли. Пройшло три роки, страны розвивались, і всі страны затихли на чотири роки приблизно. Тобто, зараз настав сьомий рік. Сюди я записую всі важливі дати. Тому, коли настав сьомий рік, м, е, Чорний вирішив основати столицю. Точніше, він її основав. І це, виходить, перший флаг столиці. В будущем вони його змінять по причині того, що, ну, вони хочуть щось е, опису, е, е, флаг, який буде описувати їх. Але поки що вони просто установили чорний флаг, можливо, потім вони і змінять його на щось краще. Так. Оранжевий також е, по- повноцінно основав столицю і просто зробили так, що так само, як і чорні. Також я зробив столицю.
И есть одне но. І ви, напевно, подумаєте, що лаймы теж хотіли основати. Але, к сожалению, для них вони основали, і сразу же э, флаг був знесен. В плані того, що на території е, Лаймової почалась гражданська війна. Багато людей не хотіло, получается, мирного существування. І за то, і за, ми, за того, що багато не хотіло мирно існувати, просто із-за того, що князь підпис- е, підписав мирні договори, люди з- е, збунтно- е, збунтувались. І, кстати, люди считали, що, получается, і за того, що він підписав ці мирні території, їхня страна ограничилась сильно. І получилось так, що типа с- э, флаг знову воздвигли, і зелений почав гражданську війну. Точніше, гражданська війна була, вони сражались, получается. Лаймер пытався своїми військами окружить їх. Але, на жаль, получается, зеленый, получается, начал а, прорываться. І, кстати, ці війська потім забрали територію племена, потім забрали ці території. І тут получается, що флаг був снесен, столиця проиграла, і получилась тепер е, така зелена колонія. І, к сожалению, на жаль, вони розорвали всі отношения. Тобто страна стала временно закритой, і всі вони вирішили нанять, ну, точнее, они сделали нового правителя и так дальше. И начал все это делать. Я понял, что э, надо быть обережним, тому ви, тому, е, тому я начал активно наращивать силу. Точнее, наращивать ресурсы, силу і активно розвиватися. Зелені кинули мені погані отношения, але я попитався з ними договоритися, але вони не собирались мене слухати. К сожалению. І кстати, коли настав восьмий ро- год, е, коли настав восьмий год, я чуть не дуже хорошо зробив, але це не важливо так. Вони осно... в начале восьмого года вони основали столицю. І вони почали активно розширятися.
И я сделал себе такую мини-защиту. Что-то типа такой мини-защиты. Ну, типа я ок- окружил. Я сначала за- завоевал силой, але я так. Але зелені начал атаковать. Они начали идти, получается, в напрямку меня. Вони хотіли піти до водневих шляхів, але я їм сильно мішав. Я понял, що е, ми по-любому столкнемося, тому я почав іти теж в напрямку. І получается, ми ж почали, на, почали іш- іти. Ми потихоньку, я потихоньку почав захватувати територію і захватив цей блок. Тоді зелений почав активно розвиватися і захватив ось цей блок. Кстати, тут мені прийшлося дати його племенам, из-за того, що вони не дуже щасливі були. Так. І тут ми столкнулись. І в дев'ятому році, в який буде следующая серия, я объясню. А пока что я скажу так. Кстати, в восьмом році я еще успел наладить отношения с черными. Вони начали, вони вернули трошки території, а точніше, і плюс захватили ще. Тут е, і укріпили трошки свою столицю. Оранжевий же просто начал захватывать кусками. Просто огромное количество територій. Йому було все равно, які землі. Йому головне, щоб вони були. І він почав е, всі сили вкладати е, на, в сторону нижнього материка. От сюди. Просто из-за того, що там була огромна, тут була огромна ріка. І к тому же тут були трошки хороші землі. Але, к сожалению, він більше не може двигатися, тому він почав потихоньку розширятися. І получается, він розширився отак. Ну, в принципі, непогано, поки що в цій серії стичок не було. І, кстати, на цьому заканчі... закінчується восьмий рік. Або год. Тому я скажу так. Кстати, в восьмому році ще сталася така аномалія, типа на верх... е, типа на верхньому материке, получается, тут почалось а, багато дощів в этом місці. І річка очень сильно выдвинулась. І вона десь ой, отак даже очень хорошо выдвинулась. А тут вона із е, трошки змінила русло.
Ну, в принципі, на цьому серії, я думаю, можна закончити, ребята. Це був перезапуск. Перша серія перезапуска історії моєї страны. Е, Перша серія ознакомительні, і буде сто відсотків. А дальше я скажу так. В майбутньому серії, е, в серіях буде дуже цікаві моменти. В плані будуть аг- багато в- війнів між странами, будуть союзи, коаліції. Ладно, це вже може великі спойлер, але, ребята, да, ла- давайте на цьому ми і закончимо. Ребята, а с вами был Ник, всем пока-пока.